На Куликовому полі відбувся стройовий огляд та інструктаж особового складу поліції, Нацгвардії і Держслужби надзвичайних ситуацій напередодні виходу на службу з охорони громадського порядку на травневі свята. Окрім правоохоронців, участь у заході взяли очільник області Максим Степанов та керівник обласної поліції Дмитро Головін.
Аби уникнути провокацій другого і дев'ятого травня в Одесі і області будуть посилено нести службу правоохоронці та нацгвардійці. двадцять восьмого квітня на Куликовому полі пройшов огляд військової техніки та інструктаж особового складу поліції. З сьогоднішнього дня одеські правоохоронці переходять на цілодобове патрулювання вулиць міста.
Обращаюсь к личному составу быть ориентированным на соблюдение дисциплины и законности, проявлять выдержку, вежливость при общении с гражданами. Наша главная задача – обеспечить спокойствие и безопасность граждан.
На жаль, через три роки є певні люди, які хочуть піаритися на цих смертях, на цій трагедії. Я впевнений, що ми в змозі, нам вистачить сили і волі забезпечити спокій і мир в нашому місті, в нашій країні, в нашій області. Бажаю вам, щоб ви діяли виключно в рамках закону, а всі, хто вважає, що тут будуть пригоди, вони їх отримують. Я в цьому впевнений по закону, але дуже жорстко.
В найближчі дні на території міста будуть працювати не тільки одеські правоохоронці, а й підмога з інших міст України. Крім того, другого травня громадян пускатимуть на Куликове поле тільки через пункти фільтрації, фактично ка пе пе з рамками металошукачів. Між усіма силовими структурами відпрацьовано взаємодію на випадок виникнення необхідності оперативно реагувати на можливі провокації та для локалізації і ліквідації можливого загострення обстановки. Загалом до охорони громадського порядку та забезпечення безпеки у місті будуть залучені співробітники ес бе у, бійці Нацгвардії, рятувальники та прикордонники.
Силы правопорядка готовы полностью для обеспечения мира, порядка на территории Одессы и Одесской области. Никаких провокаций допущено не, не будет. Любые попытки провокации будут достаточно жестко в рамках закона пресечены.